Всім привіт! І сьогодні ми були на акції у «Є таке».
І що там тобі дали? Показуй, це капець. Подивіться. Ми купили якусь таке во, щось є таке. Зошити, ще щось там. І з нами інтерв'ю провели, запитали, що ми купили, що по чому, зачем. І нам дали такий бокс. Треба було вибрати якийсь конверт або бокс. І Анабель вибрала бокс. І в боксі нам попалася отака щітка,
Скраб, гель для душу і
скраб, ще щось. І шимер. Вау! Дивись, який він гарний. Просто красота. Ви собі уявляєте таке? І ми десь будемо ще на рекламі «Є таке». Ой. Ну все. Поки що наразі все.